У 1960 році світ дізнався про існування Адольфа Ейхмана. Його вважають головним архітектором Холокосту і винуватцем смертей мільйонів євреїв. У цьому ж році ізраїльські спецслужби викрали Ейхмана з Аргентини і доставили в Ізраїль для проведення судового засідання по даному ділу. Дана інформація надихнула вченого з Єльського університету Стенлі Мілгрема на проведення експерименту. Давши оголошення в газеті, він набрав 40 мужчин-добровольців для участі у експерименті. За його словами, експеримент полягав у тому, що він буде досліджувати пам'ять у піддослідних. Піддослідні – це були люди підставні. Ніби випадковим чином оцих піддослідних було розподілено на дві категорії: викладачів, які повинні були оцінювати піддослідних підставних осіб у запам'ятовуванні певної інформації. У випадку незапам'ятовування або помилок у запам'ятовуванні піддослідних карали електричним струмом, ударами електричного струму. У кімнаті, де були 40 добровольців, які були зараховані на роль викладачів, був ще авторитетний мужчина. Він представлявся професором і під його керівництвом проходив даний експеримент. Коли піддослідний помилявся у відтворенні запам'ятованої інформації, вони отримали удар струмом. З кожною помилкою сила струму збільшувалась. Отже, викладачі підвищували силу струму у 65 випадків до максимально можливої, навіть попри те, що піддослідні підставні особи кричали, що їм больно, що у них хапає серце, що вони помирають, вони імітували відключення свідомості, хоча насправді їх електричним током не били, електричним струмом не били. Експеримент продемонстрував, що під впливом авторитету людина здатна на будь-які вчинки. Даним експериментом Стенлі Мілгрем хотів показати, що фашисти, вони керувалися авторитетністю Адольфа Гітлера і, як вважається, вони не повинні були відповідати за свої вчинки. Думаймо завжди перед тим, як щось робити, і керуватися авторитетними джерелами чи авторитетними людьми. Незважаючи на результати, отримані Мілгремом, Ейхмана все ж таки було страчено.